Я поклоняюся тобі, Отче мій і Царю. Ти обрав мене із тисячі і назвав своєю. Покликав і чекав терпляче, коли я відповім. Коли озвалася, призначив бути голосом твоїм. Тепер у славі я твоїй і сяю, мов зоря. Тепер царівна я, а ще донечка твоя. У спадок землю мені дав і правом наділив усе до ладу привести, врожай збирати із полів. У серці мир я бережу, який дає твій дух, черпаю мудрість в святій книзі, яку читаю вслух. І кожен ранок твоя милість оновлює мене, і з радістю я дякую і благословляю день.